Другий рік поспіль в Україні святкується молоде свято – День української державності. Символічно воно відзначається 28 липня у день хрещення Русі України. Це свято – гарна можливість для кожного з нас згадати історію своєї країни, споконвічну боротьбу за незалежність, єдність та щасливе життя. Цінуємо те, за що боролися наші предки, пам'ятаємо всіх, хто загинув у цій боротьбі, та разом будуємо майбутнє, в якому нам самим хотілося би жити. Тому з нагоди свята на головній площі нашого міста біля погруддя Тараса Григоровича Шевченка відбувся урочистий мітинг. Розпочався він з виконання гімну України та хвилини мовчання за героями, котрі віддали своє життя за нашу з вами свободу та незалежність. Далі за вагому трудову діяльність в умовах воєнного стану під час збройної агресії Російської Федерації проти України, надання значної матеріально-технічної допомоги Збройним силам України, невичерпну силу духу, патріотизм та активну життєву позицію було оголошено подяки тимчасово виконуючому повноваження Подільського міського голови Олегу Богдановичу Албанському та генеральному директору приватного підприємства «Курінь» Василю Васильовичу Шепітко. На мітингу також був присутній настоятель парафії всіх святих землі Української Православної церкви України міста Подільськ, військовий капелан, митрофорний протоїрей Михайло Базилько, котрий прочитав молитву за Україну, за її волю, незламність та свободу. Окрім цього, на заході виступили творчі колективи Подільського міського будинку культури, котрі були наповнені духом патріотизму та любов'ю до рідного краю.
Край мій казковий, ти наче пісня барвами повен, ти найдорожча серцю перлино.
В кінці урочистого заходу, низько схиливши голови, представники керівництва громади, всіх підприємств та організацій поклали квіти до погруддя Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Ми вітаємо усіх подільчан зі святом української державності і бажаємо, незважаючи на труднощі та проблеми, кожному українцю успіхів та процвітання. Пам'ятайте, що тільки спільними зусиллями на благо України ми зможемо збудувати сильну європейську державу. Ольга Ситник, Світлана Луценко, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.